Мабуть, у кожного з нас був релігійний негативний досвід, і цей досвід заключався в тому, що ми бачили священнослужителів, які поводили себе крайні кепсько, по-свинськи, блудили, матюкались, бухали. І, на жаль, у кожного є такий неприємний досвід. Але ви повинні розуміти, що не треба від того всього спокушатися і відходити від Бога, бо сам Господь попереджав про таких священників, у яких руки повні крові. І дійсно вони поносять велику відповідальність за те, що вони накоїли. Але як ми не перестаємо ходити до лікаря, шукати точніше нового лікаря, бо минулий погано нас пролікував, так же само ми не повинні переставати вірити в Бога і довіряти йому, якщо ми натрапили на священника сатани, а не Бога. Треба далі дійсно дивитися по плоду, по результату життя, шукати священника того, який зможе дійсно вас навчити Слову Божому, допомогти вам дійсно отримати цей мир в серці та спокій. Тому, якщо ви бажаєте дійсно вивчати Біблію, Боже Слово, напишіть мені, і ми з радістю будемо з вами вивчати Біблію. Я добавлю вас в нашу церковну групу, де ви зможете пізнавати Слово Боже і наповнюватися радістю і миром в цей непростий час. Тому да благословить вас Господь Бог.